Всім привіт, колеги! Сьогодні в нас Panasonic Lumix GH5. Що з ним не так? З ним не так наступне. Він маленький впав. Впав разом з стійкою якоюсь чи зі штативом. Бачите, він у нас вмикається. В видошукачі навіть видно зображення. Але, як бачимо на дисплеї, в нас нічого не відображається. Більше того, у нас тут є пошкодження по корпусу. Що зараз я буду робити? Ну, в принципі, тут зрозуміло, що, скоріше за все, у нас шлейф під заміну. Ну, думаю, він порвався. Це раз. А друге, треба зробити огляд тих всіх частин, які у нас постраждали, і, можливо, ще щось купити, якщо це можливо, що нам буде потрібно тут для повноцінного ремонту даної камери. Ось. Таку камеру я ще ніколи в своєму житті короткому не розбирав. Це буде вперше, і будемо разом дивитися, що там у нас всередині в тому Lumix. Основна проблема тут саме насправді ось тут, тому я почну його розбирати власне з дисплею, а вже що всередині камери будемо дивитися, коли прийдуть частини і коли ми будемо продовжувати з ним роботу. Тож, розбираю дисплей. Батарейка дуже схожа на батарейку від Canon, але то не Canon. Так, значить, у нас тут є виламані частини, це раз. Друге, у нас є відключений шлейф. Наразі не бачу, щоб він був порваний. І у нас є деформована ось ця металева частина, на яку кріпиться сам дисплейний модуль. І зараз я буду вигинати цю частину і спробуємо вставити той шлейф. Можливо, у нас тут обійдеться і, без розбирання камери і без заміни шлейфа. Ну, власнику ми скажемо, звичайно, що шлейф замінили, візьмемо нормально грошей. А шлейф міняти не будемо. Як скаже дати якісь запчастини, ті, які ми замінили, то дамо будь-який шлейф просто від будь-чого. У мене є такі от плоскогубці від Knipex, які не мають жодних насічок, то дуже сильно не коцати.
Не показує, але не показувати він може, бо я його трохи криво вставив раз, і друге, магнітний сенсор не підключений, він може хотіти бачити той сенсор. А, тут ще в нас може бути насправді включено постійне відображення в видошукачі, знаєте, бо мені здається, що камерою могли ще знімати, коли вже екран був неробочий. То добра ідея. Зараз я переключу. Ну що, друзяки, готовий вам показувати магію? Бачимо, дисплей у нас вже показує. Просто треба було натиснути цю кнопочку і перемкнути режим. Тому в нас зараз залишилося, небагато насправді проблем. Вирівняю це кріплення, приклею шматок корпусу, та й все, камеру не треба розбирати, прикиньте. Та й хай собі йде знімає, буде класно. Якщо спробуємо то заклеїти дихлоретанчиком. Дихлоретан – це розчинник для пластмас. Нам треба його нанести на дві поверхні, щоб він трошки роз'їв пластик, і тоді скріпити докупи. Бажано, щоб не робилося отаке. Ми склеїли ці поверхні і треба зараз чекати, і, мабуть, будемо продовжувати вже завтра, коли воно все добре собі висохне. Та й таке, і буде такий простенький ремонтик. Отож, друзі, що ми маємо? Маємо наступне. Тут у нас заклеїлося ніби добре. Ось тут. Все файно тримається, а ось тут Ось тут у нас заклеїлося, як бачимо, не зовсім добре. Чому? Тому що насправді цей пластик не дуже добре розчиняється дихлоретаном. Ну, я це, в принципі, бачив одразу, але на щось надіявся. Отож, щоб це гарно заклеїти, я буду використовувати ось такий от клей Akfix, спробую принаймні. Ціанокрилатний клей, ну як суперклей, але він ще має додатково такий активатор. І зараз ми будемо це робити. Не хочеться, знаєте, купувати нову кришку екрану. Хочеться, щоб все пофіксилося так. Як бачимо, я тут використовую таку ось голку, і для того, щоб її пробити, нам треба нагріти її, він стане пластичніший, і просто очистити голку. Щоб бажано було вдягнути окуляри, щоб собі не запороти очі, бо я колись в дитинстві відкривав клей і мені вальнув той клей прямо в око. І повірте мені, experience не з найкращих. Вже так досить сильно загус. Цей клей в мене катався в машині. Давайте тоді зробимо ось так. Візьмемо його звідси. Він такий вже прям став гелеподібний. Виставляємо нашу деталь так, як вона би там мала бути. Стараємося принаймні так виставити. Щось не дуже хоче насправді. Чому не хоче? То тому що у нас трохи змінилася геометрія після того, як ми використовували дихлоретан, який трошки роз'їв і пластик. Що, активовуємо? Ще треба сам дисплей не залити тим активатором. Так, що, будемо тут все збирати нарешті. Я все зібрав, правда, поза кадром.
Magic.
Тому що коли все знімати, то трохи незручно. Чикс. Бачимо, екран у нас показує у всіх положеннях. Так, а він у нас перевертається чи ні? Перевертається. Прекрасно. Ось такий у нас вийшов ремонт. Ремонт без заміни шлейфа екрану, що дуже добре. Дуже класно, що цей шлейф ніяким чином додатково там не фіксувався, бо, наприклад, розбирав кілька днів тому рекордер від Zoom, і там кожен шлейф ще додатково скотчем проклеєний. Я думаю, що якщо б він був проклеєний, то він би точно обірвався. А так він просто собі виліз з конектора і, в принципі, як бачимо, у нас обійшлося без заміни шлейфа. Бо, чесно кажучи, міняти шлейф не дуже хотілося, та й оригінальних шлейфів не дуже є.
Ну і його тут треба спеціальним чином прокладати і намотувати, тому що у нас тут на цьому шарнірі, ну, як ви бачили, шлейф надзвичайного типу, це не такий, що є з провідничками всередині, це просто шлейф, і його треба там намотувати, кілька витків робити і правильно прокладати. Якщо його неправильно прокласти, то можна при таких от рухах його прямо при першому ж русі обірвати, порвати, і буде починатися все спочатку, і мінус шлейф. От. Ну, якось так. Дякую за увагу. Цього разу камеру цю не розібрали, але розберемо наступного. Всім па-па.